Всім привіт! Ну що, значить, поки сівалка в мене тут на території, знімемо її огляд. Ну, поки що я сам розкажу вам, що тут до чого, які я бачу плюси, які мінуси, що вона з себе візуально представляє. Дана сівалочка РЕМСИНТЕЗ СРЗ 4,2. Ну і потім обід, як завжди, за розкладом. Потім комерційний директор Віталій все розкаже про дану сівалочку вже в самих там дрібницях і тому подібне. Значить, на жаль, в цьому році не вийшло випробувати дану сівалку, тому що сроки, сроки і ще раз сроки. І ми не встигли її нацепити, плюс сервіс був як, зайнятий, де вони там щось інші сівалки налаштовували, складали. І, коротше, ми без них не могли її запустити, вони без нас. Так як в нас теж була ж посівна і тому подібне. Чим мене дана сівалка саме зацікавила? Чому я її хотів випробувати в нас в господарстві? Тому що тут стоять електромотори. Тобто привід іде котушок у нас не через зірочки, цепки, а через електропривід. Тобто ось він знаходиться. Проводки, оце все діло йдуть на той самий планшет, який у мене від сівалки Атрії. Там встановлена програма, тобто ми виставляємо, наприклад, пшеничку сіємо там 200 кг. Все, там сняли крайні сошнички, зважили там туди-сюди, прикинули, ага, все понятно, відкалібрували, погнали сіять. Тобто не потрібно, як на СЗшках, забивати котушки, виставляти там оце все діло, перекидати зірочки. Ну, хтось перекидає зірочки приводні, хтось не перекидає. Маю в виду і сої на пшеницю. Ми не перекидаємо. У нас стоїть все время в одному положенні, просто ми відкриваємо котушки, дужче менше. З виду дана сівалка має прицепне, доволі вона з виду мені подобається. Є моменти, є плюси, ну я думаю, що по любасу є і мінуси. Ну от на прикладі от цього амортизатора, він мене просто виморажує, просто так виморажує, що просто не можу вам об'яснити. Яка його тут роль, я взагалі не розумію. Ну, я б зрозумів би, коли він стояв би отак, тобто на відкриття, типу, допомагає, щоб не було б легше. Втулили отак. Ну, конструктор Серега мені там розказав по науці, там угол, ребро там і так далі. Кажу, хорошо, я вас зрозумів. От є отакий плюс, що коли ми сіємо, наприклад, да, ми бачимо, що в нас знаходиться, яка кількість зерна в банках. Але це вопрос риторичний, тому що ми його не пробували, чи воно показує правильно, чи ні. Але це є плюс. Плюс ось є датчики, які теж на комп'ютер показуватимуть загруженість бункера.
Сошники на демпферах. З демпферами ніколи я не стикався, не готовий сказати, це плюс чи мінус. Одні пишуть, що є же ще диски, да, там навісні агрегати до тракторів, що на демпферах. Одні пишуть не годиться, другі пишуть бомба. І тут так момент розходиться, чи воно хороше, чи воно погане, нічого говорити не буду. Але саме в даній сівалці є отакий принцип кріплення сошника. Получається, це зараз вони зафіксовані в транспортному. Коли ми приїжджаємо у поле, відштопорюємо отут. Переводимо його сюди. Ось оцим винтом ми регулюємо тиск на сошник. Циліндрик опускати, піднімати сошники. Тобто, в принципі, принцип СЗшки. Ну, колесо, мабуть, чуть-чуть більше, ніж СЗшки, ширше. Дишло. Отут мені подобається, що нержавійка, бак із нержавійки. Але ж хотілося б бачити даний бункер повністю суцільний із нержавійки. Але ж на це моє запитання мені відповіли, що собівартість теж її зросте. І, звісно, конкурувати із іншими виробниками вже буде проблематично. І не всі хочуть переплачувати за якусь нержавійку. Котушка. Як вони тут хоч відкриваються, ці котушки? Чи вони взагалі відкриваються? Коротше, я ще поламаю. Плюсом на сьогоднішній день мені кажеться, що є телескопічні зернопроводи. Не оці СЗшовські шлангочки, а от іменно телескоп бомба. Не так тіліпається зерно, отут, а воно не тіряється і все летить куди треба. Прикатку ми маємо резинову, але м'яку. На Нікі в нас стоїть тверда. На СЗшки в нас взагалі її немає, і чи вона там потрібна, я сумніваюся. Як воно це все діло тут? Та ну елементарно, пальчиком налаштовується, то есть чистики є. Драбинка. Ось принцип електромоторів. Як зазвичай же, знаєте, тут стоїть, як вона, гітара, чи як її називають. Куча зірочок, там перекидаєш з місця на місце. На жаль, не вийшло в нас випробувати її в роботі. Ну а ждать осені, щоб сіяти пшеничку, теж немає варіантів, тому що пшеничка, скоріш за все, буде більшість посіяна на 35-му міжрядді. Тому залишати її до тест-драйва пшенички немає сенсу. Колесо транспортне нове, на жаль, не підходить мені на ластівку, бо тут 15, а в мене 16. Так би я звідси сняв, а туди поставив би на ластівку. <laughs> Шучу. Так, що тут всередині, покажу вам, да?
У середині сіточки тут одна, друга. Нічого грандіозного я тут не бачу. Є великий плюс, що, от, наприклад, ми хочемо сіяти через рядок, да? 30 міжряддя, наприклад. Ось лючок. Як воно? А, він зараз закритий. Тобто, грубо говоря, цей відкрили, оцей відкрили, а цей закритий. І сіємо. На СЗшки ж треба вибивати із цей пластинку, щоб закривати сошники. Тобто є чуть-чуть це неудобно. Ця сівалочка також може сіяти дрібнонасінневі. Ну, ми таке не сіємо. Чув там, що покраска якась погана, краска облазить і тому подібне. Ну, не знаю, на вулиці оце в нас на сонці, на вітрах, на дощах простояла пару місяців. Ніде я нічого ржавого поки що не замітив. Наклейки всі держаться. Саме головне — це атрибутика наклейки. Дишло у нас має отакий вигляд, бачите, тут все чотенько, що коротенькі шланги йдуть до трактора. Це мені подобається, що не отам, як СЗшки. Хто знає, от циліндра йде прямо до трактора. А тут коротенькі ті на маркер, ті на підйом опускання. Тут же щось провода ті, що повинні йти до комп'ютера, штекера і тому подібне. Отака СЗшечка, СРЗшечка, вірніше, 4,2 все-таки це захват. Це як не крути, СЗшка 3,6 і тут 4,2. Скільки це? 40, 60 сантиметрів. 10 проходів та 6 метрів. Як не крути, це бомба. Ну, в общем, обід за розкладом. І комерційний директор Віталій розкаже вже подробно за їхній витвір мистецтва. А ви вже будете для себе приймати якесь рішення. Чи СЗ, чи СРЗ і тому подібне. Батя, як завжди, у руля шашличок, машличок, ну ще й сосисочки. Робота роботою, а обід за розкладом. Ох і запах, ох і запах. Ну ти вмієш удивитися, Васильок. Нагострили, ось дивіться, зробили таке враження, як будто би трактор стоїть, акумулятор, всі оцю систему підключили. І зараз це все ми вам продемонструємо. Віталій, представник компанії РЕМСИНТЕЗ, зараз розкаже, як я й говорив, все подробно про дану сівалку, що там до чого, як, бо в некоторих моментах я некомпетентний.
Добрий день. Значить, ну, ця сівалочка зернова, 4,2 метра захватом. Висів тут буде за допомогою електроприводів. Значить, коротко про її основні характеристики. Як я вже сказав, 4,2 метра захвату цієї сівалки. Вона для висіву по традиційній технології зернових та зернобобових культур, також дрібнонасінневих культур.
Значить, із модернізації, якщо зрівнювати з сівалками попереднього покоління нашого виробництва, також виробництва наших конкурентів, то тут змінена система тиску на сошники. Якщо раніше це була система, яка тиснула на сошники за допомогою штанг, пружин, там було дуже багато витратних матеріалів, там дуже багато було точок змащування, то тут все це ми прибрали. Наразі мінімум точок змащування, мінімум вузлів обслуговування. Значить, зараз залишилися тільки точки змащування, тільки ті, які потрібно обслуговувати один раз на сезон. Тобто щоденного обслуговування тепер не потребують. Основна маса підшипників закритого типу не обслуговуємо на цій сівалочці. Значить, також немає таких елементів тертя, які теж дуже швидко, ну або швидко, або не швидко, але тим не менш це витратні матеріали, вони терлися метал по металу, там сухарі, якщо ви пам'ятаєте всі, я думаю, і штанги, це підтиралося, потребувало, там, якщо не щосезонний, то раз на два сезони заміни таких вузлів. Наразі ми маємо систему на резинових демпферах. Ось як бачите, отакого типу у нас поводок сошника. Сошник класичний, зі зміщенням, бормісна сталь. Тут. І ми бачимо, що ці резинові демпфери, от ось вони встановлені на ось такий вал підйому. Є ось такі от гвинти, якими виставляється заглиблення даної сівалки. Є ось такий ось циліндр, який давить на цю секцію сошників. Тут 28 сошників, міжряддя 15 см, дві секції сошників, два вузла, якими регулюється глибина. Значить, це основне регулювання глибини, а вже точкове, більш точне регулювання за допомогою прикаточних колес відбувається. Тобто так, також може бути комплектація з транспортним пристроєм, також може бути комплектація з варіаторами. Але от дана модель, яка тут ми бачимо, представлена, це за допомогою електромоторів, за допомогою планшета з кабіни трактора, це безпроводна система, дуже зручна. Зараз ми зімітуємо виставлення норми висіву, покажемо меню. Це дуже все швидко і дуже зручно. Вміст, об'єм, загальний об'єм бункерів 1500 літрів, співвідношення 60% до 40%. Тобто 60% зерна, 40% у нас йде на добрива.
Все, ми вже перемістилися назад, щоб було видно, понятно. І тепер.
Значить, да, коротко про цю систему. Встановлено два електродвигуна з драйверами, з радіаторами охолодження. І один крутить добрива, інший крутить висівний апарат на зерно. Значить, є ось такий от планшет, який комплектується. Можна любий Android пристрій, якщо, може, хтось не хоче планшетом або свій є, ну, це без проблем.
Так, не видно, давайте якось сюди в тіньок.
Так, є. Не видно. Давайте, давайте. Значить, да, є отаке ось меню, загальне меню.
Ну, тут хоч щось.
Тобто ми бачимо, перший вал у нас відповідає за норму висіва зерна, другий вал відповідає за норму висіва добрив. Тобто ми заходимо в налаштування, є загальна площа посіву, є швидкість трактора, з якою рухається, є загальна відстань, яку проходить трактор. Ну, таким чином рахуються гектари. Значить, Bluetooth, ось ми бачимо синеньким підсвічує, це значить, що система вже законектилась і вже ми можемо з кабіни трактора, так би мовити, управляти нашою системою висіву. Заходимо в налаштування. Є тут базові налаштування по сівалці. Звісно, що такі електроприводи можна встановлювати на будь-які зернові сівалки, наше виробництво, також на нашого ось такого ось типу. Тому що, ну, дуже багато виробників подібні сівалки роблять, я думаю, це ні для кого не секрет. Дана сівалка 4,2 метра захватом, тут в сантиметрах 420 сантиметрів, кількість рядів 28 встановлюється. Значить, є норма, яку ми хочемо висіяти на гектар. Для того, щоб це зробити, треба спочатку відкалібрувати на задану культуру, наприклад, це зерно, да, ми відкалібровуємо наші вали. Для цього засипається, от засипано, наприклад, зерно, на перше, допустим, зерно добрива, да, калібруємо перший вал. Всі заслінки закриті, крайній рядок залишаємо, витягуємо з сошника насіннєпровід, підставляємо якусь ємність, там відерце, наприклад, і включаємо на 10 секунд старт. Висипається певна кількість зерна з цього сошника, ми її зважуємо, вводимо сюди, ось бачите, і вводимо сюди ту кількість, яка висипалась. Нажимаємо «Застосувати». Таким же самим чином добрива. Значить, ось так, ну, все те ж саме з добривом повторяємо, застосовуємо і зберігаємо. Зберігаємо. Потім ми виставляємо потрібну кількість уже, наприклад, 250 кг. Ну, там, може хтось 150 сіє. Для того, щоб швидше, є ось така у нас тут ми таку наліпочку зробили, для того, щоб по кожній культурі можна було бачити приблизна маса тисячі насінин. Ну, це для тих, хто, наприклад, орієнтується суто в мільйонах на гектар, там, або там, в сотнях тисячах, у хто щось є. Вводимо, ну, у нас тут в кілограмах. Тобто ми вводимо норму висіву в кілограмах, норму висіву на добрива в кілограмах, потім після калібровки зберігаємо. І, в принципі, тоді колесо починає крутитись. У нас є також датчики, які дозволяють бачити, чи крутиться вал. Це теж елементи вже системи контролю висіву. Тобто ми бачимо, що шестереночка крутиться, значить вал крутиться. І також датчики наповнення бункера. Тобто, коли стає менше, ну, наприклад, там 3 четверті остається, То вже красним загорається, що треба дозаправитись. Тобто ця система не тільки управляє висівом ну, електронний, скажімо так, електронний спосіб, а ще й да, елементи контролю.
А ще й показує його.
Тобто ми бачимо, чи сіє, чи не сіє сівалка. Ну і потім, наприклад, ось тут я положу тіньок. Крутим колесо, наприклад, колесо, є датчик, який встановлено на колесі, це датчик шляху. І є датчик підйому опускання механізму сошників. Значить, встановлено один датчик, який у нас ось він. Вали, коли опускаються, вали підйому сошників, коли вони опускаються, то значить, вже происходить, скажімо так, подача сигналу, що треба зараз би сіяти.
Сіять.
Да. І потім тільки ми, значить, починаємо рух, починаємо крутити колесо, і можете піти назад, я крутю колесо, і ось ми бачимо, да, вали крутяться, і там ви можете по меню побачити, як все крутиться.
Ось вал крутиться. Воно тут ще якусь мелодію співає, йомає. Ось все крутиться.
Видно?
Да.
Ось таким чином, коли ми зупиняємось, піднімаємо вали підйому сошників, висів зупиняється. Ось бачите, шестеріночка теж вона зупинилася, значить висів зупинено. Ми розвертаємося, знову таки опускаємо вали підйому, датчик срабатує, колесо починає крутитися, знову йде висів, заданий вами на планшеті. Ось такий принцип її роботи.
Да, це ж хотів протестувати, але так і не протестував.
<laughs> Ну,
Ну, хоч огляд знімемо. <laughs>
ми обов'язково теж на своєму каналі будемо тестуванням займатися, будемо показувати, як працює ця сівалка в полі, як це все легко та зручно налаштовується. Переход з культури на культуру це секунди, самі розумієте. Тобто, ну, тут дуже швидко. Ви перекалібровуєтесь, наприклад, під сою. Під сою ми просто відкриваємо клапани трошки нижче, ну там відпускається, переставляємо, ну, на більшу фракцію самої культури, клапан приопускаємо під сою, наприклад. І те ж саме все робимо, калібруємо вал, вводимо дані по сої, вводимо норму висіву, яку хочемо сіяти, і їдемо сіяти. Ось такий принцип роботи. Також ми за замовчуванням базової комплектації на дану сівалку встановлюємо задню стінку для добрива з нержавіючої сталі. Це теж.
Та я за неї вже говорив, що треба, кажу, все робити, ну кажу, тоді ж подорожчає.
Діло в тому, що ми змогли, знаєте, ми змогли здешевити сівалку за рахунок того, що ми перейшли на таку систему диску. Тобто багато, скажімо, вузлів, які ну, раніше входили в собівартість, да, їх немає. І це дало нам змогу зробити комплектацію базову більш багатою. Тобто, ну, піти на зустріч, тому що у нас на всі сівалки є така, як, ну, тільки опційна. Тобто, хто хоче, може дозамовити, ми рахуємо, скільки це коштує.
І цельний можна зробити, да?
Можна і цельне, любий каприз за ваші гроші.
За ваші гроші.
Ну,
Це хорошо, коли можна індивідуально закомплектувати. Бо комусь треба те, а те не треба.
Ну, отакий ось коротко, в принципі, про цю сівалку.
А якщо ж або варіатор, або електромотори, а от там обично шестеренками, та цепками, то вже історія, да?
Ну, ми вже відійшли від цього.
То вже історія.
Да, ми вже відійшли, ми вже не робимо. Можливо, хтось, знову ж таки, хто захоче, індивідуально ми можемо поставити на старій системі, вон там редуктори і так далі. Ну, в цілому зараз у нас іде серійно, ми випускаємо сівалки на варіаторах з таким ось полімерним висівним апаратом турецького виробництва. Досить гарно себе зарекомендували. Третій рік їх встановлюємо. Перший ми рік встановлювали їх по заказ, а потім перейшли вже серійно, почали їх встановлювати.
А чого ж вони оті косі? Чи який плюс у тих косіх?
Ну, скажімо так, є різні варіанти.
Як вони?
Ось це варіант турецький, але це принцип італійських сівалок. Тобто, от, в основному італійці застосовують такого типу катушки, якщо це говорити вже так, от історію. Косозубі катушки — це лемкіновський варіант, це німецький варіант. Ну, в них теж є свої мінуси, як і в цих, так і в тих, в любих. Цих є свої плюси, є свої мінуси. Так, катушка, вона, скажімо, менш ремонтно пригодна, наприклад. Там.
Косозуба.
Є косозуба. Є там, допустим, ту, конкретно ту, яку ставлять, наприклад, наші там конкуренти, то там вона, ну, менш ремонтно пригодна, скажімо так. Ну, в цілому, я б не сказав би, що є велика різниця по якості висіву. Тобто і та нормально працює, і ця хорошо працює. Тобто сказати, що там прям якісь. Вони є мінуси і там, і тут, якщо везде є свої плюси, везде є свої мінуси, але в цілому, в принципі, і та, і та нормальні дозатори. Хто який просто став. Когось хтось приверженець італійської системи, ну турки їх взагалі там практично всю італійську техніку турки копіюють.
А скажіть, телескопічні поставити возможно, ні?
Без проблем. Ми зараз, наразі у нас будуть встановлюватися і телескопічні за замовченням. Єдине, що нам прийшлось трошки припідняти бак для цього, бункер. Тому що ми встановили на класичних отаких ось лапах, скажімо так. І от шпренгель, який от зв'язує передня частина, яка зв'язує саму раму від прогибів і так далі. Тобто вона теж, ми її трошки припідняли, ось ці ось стойки ми теж зробили довшими. Трошки довше, але ми додаткову таку сходинку встановили. Тобто вже тут не буде. Теж деякі люди там жалілися, що можна сюди ногою провалитися і так далі. Тобто, і що ну, хто, допустим, не дуже високого зросту, не дуже удобно з мішка там загружати і так далі. То ми цей варіант уже трошки бак припідняли, тут ще на 25 см вище ще одна сходинка є, яка.
Вона теж буде сплошна чи просто одинарна?
Ні, отут отак от буде.
Ага, одинарна.
Да.
Ну, таким ось. Ні, не одинарно, чому? Через всю длину.
Ну, сплошна?
Да, сплошна, звісно.
Сплошна, о.
І там, і тут теж це буде от другий, отак от, на 25 см вище, ще одна буде тут сходинка.
О, це буде чітко.
Для того, щоб було удобніше.
Ну, телескопом в них же ж більше позитива, да, не так зерно засипається, зависає.
Да. От ви питали мене прошлого разу, якщо я зупинився, чи сипеться ще зерно на розвороті. От в телескопі воно не буде сипатися.
Ну, от же я ж за що.
Тому що тут за счет цієї гофри воно затримується, і коли воно розтруситься, поки ви розвертаєтеся, і ще щось обсипається.
Оце є така біда.
А телескоп, він же ж гладкий, тобто у вас висів зупинився, катушка моментально зупинилась, висів перед все, у вас перестало сіяти, нічого не буде випадати додатково.
Ото бомба.
Ось.
Так щось іще чи будемо вже завершувати?
Та, в принципі, все. Може, які є у вас питання, в принципі, готовий відповісти.
Та то хай пишуть в коментарях, кому цікаво, бо я те, що хотів, спитав, те, що мене цікавило.
Ну, можна, да, глядачі в коментарях. Маркерна система на 4,2 сівалки за замовчуванням, в 3,6 опційно. Є такий ще захват 3,6 метрів, також 5,4 метра буде. От ось такого типу сівалки. Електропривод – це нашого виробництва, наша розробка. І активно ми зараз пропонуємо людям і саме ось уже такі новітні системи. Тому звертайтеся, будемо раді допомогти, замовляйте наші сівалки. І все буде.
Так, кому потрібно, телефонуйте, все є на офіційному сайті.
Да.
Крім ціни, ціну треба уточнювати, тому що все росте, все на сьогодні
Ну, наразі можу сказати, що дана сівалка, вона сама дешева на ринку, це 100%. Ми знаємо,
з електромоторами.
без електромоторів дешевше, і з електромоторами ціна така, як у людей на варіаторі, як у конкурентів на варіаторі, приблизно.
О. А яка гарантія ж на ці електромотори?
Ну, стандартна гарантія рік за технічними умовами. Але це, знаєте, тут принцип роботи цих електромоторів, я вже вам розповідав і про Атрію, тут це мотор-редуктор. Це такий принцип, як на дворниках в машині. Тобто його ресурс, ну тут нема чому ламатися, нічого тут не згорить, тут нагрузок таких немає.
Угу. Ну, коротше, якщо її не на вулиці, не на дощі, на снігу стоять, а накрить там чи в ангарі, то проходить воно, щоб не затікало, не замокало.
Да, єдине, що ми, да, єдине, що ми рекомендуємо, да, такі сівалки з такими системами хранить в ангарах або під навісами, щоб не було прямого там сніг там взимку і так далі. Ну або ж якщо є можливість, якісь, наприклад, конектори, оці роз'єми, або чимось обмотати, або ж їх по можливості датчики там зняти.
Та ну, взагалі нову техніку купив, треба якийсь навіс, треба щось там ангар, щось думати, тому що на вулиці це вивалив гроші і стоять на вулиці, це не годиться.
Ну, в принципі, все, Андрій.
Да, все, в общем, ми завершуємо. Кому сподобалось відео, не забувайте лайкос. Сівалочка зачетна, так що підписуйтеся і далі буде.